В підвалах та камерах в'язниці було знищено 1500 українських патріотів. Зробивши криваву справу, НКВДисти намагались врятуватися від наступу німецьких військ. На виїзді з міста вони потрапили під кулемети загону мотопіхоти Вермахту. Радянська влада подбала про увічнення пам'яті садистам. На цьому місці німецькими мотоциклістами, які рухались з боку Луцька, була знищена розстрільна команда НКВС, яка рухалась в бік Рівного після розстрілу Дубенської в'язниці. Цим доблесним воїнам радянська влада збудувала монумент.
В 20:00 я приступил к выполнению распоряжения замначальника УНКВД по уничтожению ЗКЗК. Но так как противник занял станцию города Дубна и продолжал наступать, я уничтожить всех ЗКЗК не смог. Осталось закрытых в камерах около 70 человек. С остальным личным составом пришлось оставить тюрьму и отправиться в город Ровно. З матеріалів Львівського товариства «Пошук».
Там розстрілювали не тільки дорослих політв'язнів, там розстрілювали дітей, які щойно народилися в в'язниці і яким до 15 років було розстріляли. Жінки були зґвалтовані з розпоротими животами, ну, знущалися. І саме тут робили те саме.
У післявоєнний період НКВДисти продовжують нищити людей. Цього разу розстріли відбуваються у підвалах Дубенського костелу Бернардинів. У 91-му рухівці оприлюднили інформацію про підвали костелу під стелю, набиті людськими останками. Тодішній мер міста Едуард Шубін вирішив проблему в дусі НКВД.
Влада злякалася, ще комуністична влада, але злякалася, що тут залишки є, свідчення певні про події тих років.
Микола Тимчак – письменник, краєзнавець, живописець та композитор, автор розпису інтер'єру Миколаївської церкви міста Дубно.
Дали команду, аби вивезти їх на смітник, оці останки людські. Ну, в першу чергу черепи, на яких були сліди від куль, пробоїни, на яких були вибиті передні зуби прикладами, напевне, чи кулаками. <clears throat> Солдатів сюди привезли, три самоскиди, і цих три самоскиди вивезли на сміттєзвалище Дубенське. Загорнули бульдозером, вони досі там знаходяться під горами сміття.
Мартиролог жертв в'язничного терору знайшов своє продовження при етапуванні в'язнів далі на схід. Загалом в тюрмах Західної України від 22 по 28 червня 41 року було закатовано понад 22 тисячі осіб.
Сьогодні, як це не дивно, доволі живуча туга за колишнім СРСР. Ностальгуючій братії хотілося б процитувати кілька слів від Сталіна. Газета «Правда» за 25 грудня 1939 року наводить такі його слова. «Дружба народів Німеччини та Радянського Союзу, скріплена кров'ю, має всі підстави бути міцною». Давайте не забувати, чиєю кров'ю усе то те кріпилося. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.